У січні тисяча дев'ятсот двадцять першого в окупованій більшовицькою Росією Україні було вбито автора «Щедрика», композитора Микола Леонтовича. Йому було всього сорок три роки. Леонтович був людиною скромною і любив повторювати, що ніякий він не композитор, а просто аранжувальник народної музики. У січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого відмовлявся віддати республіканській капелі партитуру до «Щедрика». Мовляв, вона не до кінця готова, соромно, люди будуть сміятися. І ноти довелося виривати у нього майже силоміць. У час окупації Леонтовичу довелося втікати з Києва через загрозу життю від російських шовіністів. Він пішки пройшов понад триста кілометрів до батьківського будинку на Вінниччині, але окупанти знайшли його і тут. Напередодні вбивства невідомі викрали його портфель, де були квитки за кордон, куди Леонтович планував втекти від радянської влади. Після цього композитора неочікувано викликали на допит до Ч К. Через кілька днів його вбили.